Поцілунок у долоньці. Слухайте нові історії на каналі Планета казок. Єнотик Честер стояв на узліссі і плакав. Я не хочу йти до школи для маленьких звірят, казав він мамі. Я залишуся вдома з тобою. Я хочу грати з друзями і бавитися зі своїми іграшками, і читати свої книжки, і гойдатися на своїй гойдалці. Будь ласка, можна я залишуся вдома з тобою? Пані єнотиха взяла Честера за лапку і ласкаво притиснулася носиком до його вушка. Іноді нам усім доводиться робити те, чого робити не хочеться, сказала вона лагідно. І навіть те, що спочатку здається незвичним або страшним. Але я впевнена, ти полюбиш школу, щойно почнеш туди ходити. Ти познайомишся з новими друзями і гратимеш новими іграшками, читатимеш нові книжки і гойдатимешся на нових гойдалках. До того ж, додала вона, я знаю одну дивовижну таємницю, щоб у школі ти міг почуватися так само тепло і затишно, як і вдома. Честер витер сльози і з цікавістю поглянув на матусю. Таємницю? Яку таємницю? Стародавню таємницю, відповіла пані єнотиха. Я дізналася її від мами, а вона від своєї мами. Це таємниця поцілунку у долонці. Поцілунок у долонці? Перепитав Честер. А що це таке? Я покажу тобі. Пані єнотиха взяла ліву лапку Честера і розправила його крихітні пальчики. Нахилившись, вона поцілувала сина прямо посередині долоньки. Честер відчув, як матусин поцілунок побіг від пальчиків угору по лапці в самісіньке серце, і навіть його шовковисту чорну мордочку пройняло особливим теплом. Пані єнотиха всміхнулася. Тепер, сказала вона Честеру, як тільки тобі стане самотньо і ти потребуватимеш дещицю любові, просто притисни лапку до щоки і подумки скажи: Матуся мене любить, матуся мене любить. І цей поцілунок перестрибне тобі на мордочку і наповнить тебе приємними теплими спогадами.
Мама єнотиха взяла лапку Честера і дбайливо огорнула його пальчиками місце поцілунку. «Тепер не загуби його», – пожартувала вона. «Але не хвилюйся, коли ти розкриєш пальчики і будеш полоскати їжу, поцілунок не змиється. Обіцяю». Честеру сподобався поцілунок у долонці. Тепер малюк знав, що мамина любов буде з ним усюди, куди б він не пішов. І навіть у школі для маленьких звірят. Того ранку Честер стояв перед школою, замислившись. Раптом він повернувся до матусі і широко всміхнувся. «Дай мені лапку», – попросив він. Єнотик узяв мамину лапку у свою і розгорнув її довгі, такі знайомі пальці. Потім він нахилився і поцілував мамину долоню. «Тепер у тебе теж є поцілунок у долонці», – сказав він їй. І з лагідним «бувай» та «я люблю тебе» Честер розвернувся і, пританцьовуючи, помчав до школи. Матуся дивилася, як син пронісся гілкою і забіг до школи для звірят. А коли сова дзвінком проголосила початок нового навчального року, пані єнотиха приклала ліву лапку до щоки і усміхнулася. Тепло поцілунку Честера наповнило її серце особливими словами. «Честер любить тебе», – співало воно. «Честер любить тебе».